Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні хочу провести вам обзор своєї ветаптечки. Друзі, всім привіт! У нас вже вівторок. Те ж саме буде сонячна, гарна погода, як і вчора. І, мабуть, дуже жарко в обід. Наша малеча спить. Я прикрила, щоб було темніше, тому що він не міг заснути. А зараз відкрию, щоб йому так трошки свіже повітря. А я тут сижу, поки закачувала його, перебираю аптечку ветеринарну. Тут є такі препарати, що вже закінчився строк. Я їх хочу викинути. А що я полізла до аптечки? Хочу полікувати наших тваринок. Собачки. Дуже багато у них кліщів і хочу їм укол покласти, так як вчора не могла. Зараз Олег вдома потримає. Буду колоти. Так, де цей препарат? Ось він ще хороший. Івермектин. Ось ще один є. Ось ще один івермектин, дивлюсь, що тут у нього. А він до двадцять третього. Я його ще залишила. А ні, виготовлено. Виготовлено нуль третього дві тисячі двадцять третього. Термін придатності три роки. Значить, плюс три, це нуль третє дві тисячі двадцять шостий. Все, це хороше, я не викидаю. Так, цей виготовлено у дві тисячі двадцять четвертому, плюс, ну тут капля осталася вже, треба доколоть. А будемо ми колоть ще козочкам. Туди далі, перед тим, як вони будуть гуляти, покриватися. У мене тут є шприци на п'ять і є шприц на два. Оцей препарат, він такий густий, що його краще брати маленький шприц, бо потім все одно треба шприц викидати. А голка, ну так, яка вже є голка. Голку буду ставити, брати таку. Да, таку візьму голочку. І якщо вийде, вітамінки козочкам теж хочу проколоти. Ми кололи десь місяць назад ще, і до того, як я мала їхати в лікарню. Ось Елвіт, тут селен, І вітамін Е. І тетравіт. І ще ми кальцій кололи. Кальцій там залишився, тому що я його останній раз колола, він там і є, там, де ми кололи. Ну і зроблю сьогодні обзор аптечки. Може, кому буде цікаво. Це буде окреме відео, покажу, якими препаратами ми користуємося. Слава Богу, на сьогодні на хоздворі там все нормально, не потрібні ніякі, але в аптечці вони мають бути, тому що мало лі що, особливо антибіотик. Якщо антибіотик — це фармазін, ось такий, тілозін — це те ж саме. Просто я це в одній аптеці брала, а це замовляла на сайті Сіль і замовила цей фармазін, він дешевше навіть був. То в мене тепер є, то в нас тепер є запас. Так, до якого тут? Ага, до дві тисячі двадцять сьомого ось. А цей? А, тут виготовлено написано, а термін придатності два роки. Да. Набрала два кубіка. Це аптечка для тих тварин, які у нас є. У нас кози, собачки, кури, качки, індики, цесарки. Чесно скажу, що для птахів ми майже не використовуємо ніяких препаратів хімічних. Лише в тому випадку, коли там бачимо, що вже зовсім там захворіла тваринка, треба спасати. Ну, в основному у нас для козочок, для собачок, для котиків оце все. Так що почнемо. Почну з вітамінків. Оці вітамінки ми купували для козочок, щоб підтримати їхній імунітет, підтримати їх, тому що вони дояться. Селен і вітамін Е, тетравіт і кальцій. Зараз я покажу. Дубль номер два. Обзор препаратів ветаптеки нашої.
Почну з кальція, тому що це один із основних вітамінів, які ми, мікроелементів, які ми приміняємо і дуже часто, а всі решта то по надобності. Значить, що є в нашій ветаптечці? Насамперед, якщо у вас є коровки, чи козочки, чи вівці, чи кролики, ну, якісь тваринки вдома, то вам потрібно мати ветаптечку. Для того, щоб ви могли надати першу допомогу вашим тваринкам. Ми, наприклад, живемо в селі, і тут немає можливості піти в аптеку. Ще ми живемо тридцять кілометрів від міста, ветеринара у нас в селі нема. Єдине, що можна консультуватися онлайн, але все-таки треба мати під руками щось, щоб допомогти тваринці. Бороглюконат кальція ми беремо для того, щоб підтримувати наших кіз під час лактації і також козенят, коли вони піднімаються на ноги, коли ростуть вони. Ще антибіотик. Антибіотик біцилін, біциновет, отак. Для нього вода теж треба мати. Він недорого коштує, тридцять гривень одна ампулка. Він потрібен, коли якесь є поранення в тваринки, якісь порізи. Воно дуже необхідне під рукою. Вода для ін'єкцій на розведення, або якщо немає води, то можна кипяченою водою розводити. Так, це у мене аналгін. Я так поставила. Це обезболююче. Ми знімали роги козам. І ті дні, коли роги падали, були дуже болісними для них, тому ми кололи обезболююче. Можна використовувати любе обезболююче, навіть ті, що для людей використовуються. І старатися, щоб термін був хороший. Так, це синька, це теж ми заливали роги і ще зеленкою. Далі, тут пішли вітаміни Тетравіт, Евіцел. Ці вітамінки теж для козочок, які ходять кітні, ми колемо, і для тих козочок, які під час лактації. Раз на місяць по одному кубіку ми використовуємо. Далі йде препарати протиглистні, протикліщеві, проти різних паразитів, які по шкірі лазять, там блохи, воші. Ось такі ми використовуємо два рази на рік. Перший раз ми колемо після окоту, Тоді не можна п'ятнадцять днів молоко використовувати. І перед тим, як вони мають гуляти. Ось такий препарат броірвемектин. Також колемо ним і собачок, і котиків. Він хороший протиглисний, протикліщевий. Так, хлоргексидин – це теж для обробки ран, і ми роги теж обробляли. Гентасепт теж для присипки ран, рогів. Далі йде антибіотик, який мені подобається останнім часом, ми його використовуємо. Фармазин. Тілозин – це те ж саме, просто інша назва. Дуже добре мати цей препарат. Він хороший і при запаленнях, і при якихось порізах, і також при розстройствах, якщо у козочки, наприклад, там понос там, чи ще щось, теж хорошо давати. Це фармазин, який ми використовували, тут трошки ще є. І окситоцин. Окситоцин – це препарат, використовуємо не часто, але він потрібен для того, щоб колоти козочкам, які не можуть вкотитися. Котикам також підходить. Ось така наша аптечка. І шприци, ось шприци. Обов'язково, щоб були чисті, свіжі, завжди нові. Так, а це такі препарати, які потрібні теж. Нашийники, сосочки для годування. Ось такі ножиці, це для резинок, щоб надівати для кастрування. Ну, таке. Ой, на кінець-то дощик накрапає. Сьогодні така спека. тридцять п'ять було в тіні. Просто нема чим дихати. А це, дивлюся, зірвався вітер. І почав накрапати дощик. Швиденько зняла все, що в мене сушилося. Ой, прям пахне дощиком. Така хмарка хорошенька. А на сьогодні Оля другий день в таборі при шкільному. То організували для діток. І вона у нас ходить, Назар теж ходить. І дуже рада, вчора прийшла така задоволена. А це сьогодні їм трохи дощик переб'є. Ну нічого, основне вони вже зробили. Я ніколи не була в таборах у дитинстві. Так вийшло, що е, нікуди ми не їздили. А вже в таборах була, коли мої діти були старші. Чотири роки працювала там наставником, поки не народилася Оля.
Так що хай відпочивають. Це для них те, що треба. Приходила мені, розказувала ще вірш, який там вони вивчили з дітками. Може, буде час до кінця тижня. Я піду теж в центр з Тімою. І щось знімлю, покажу вам. Такий вітер, ну нічого. Хай трошки накрапає дощик, бо дуже жарко.
Ось дощик іде. Тіма теж вийшов подивитися на дощик. Да? Ну, дощик. Дощик іде. Ти дивишся, який дощик? Подивися. Подивись, який дощик іде. Бачиш?
Ой-ой-ой. А я закотила колясочку до порогу, а дощ так туди добре затікає, <laughs> заливає. О, а не можу зараз вийти, бо малий на руках. Такий дощ спустився. І він іде так в ту сторону прям заходить. Ну нічого, будемо знову сушити коляску. Я її прикрила. Не додумалася сюди закотити. Думала, що дощ буде невеличкий. З такої хмарки маленької. Такий получився дощик. Слава Богу за дощик.